Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти одразу про дві настолки і порівняти їх між собою. Мені захотілося одразу зняти про них е, відос, одразу про дві гри, тому що вони вийшли приблизно в один час і вони використовують дуже схожу механіку. Тобто в кожній з цих двох ігор ви кожен хід вирішуєте, чи продовжувати вам шлях далі, і маєте надію, що якщо ви продовжите, то більше отримаєте, чи повертаєтеся і отримуєте трошечки, але вже не так переживаєте, що ви далі підете і не отримаєте нічого. Тобто в обох цих іграх ви перевіряєте свою вдачу. Ну і плюс вони вийшли в один час, і навіть коробочки за розміром схожі, тож вирішив зняти отаке відео. Це в нас настолка «Діамант» від видавництва Games seven Days та настолка «Селестія» від видавництва WoodCat. Це дві локалізації на досить прикольні насправді ігри, які, власне, використовують механіку, яка називається Push Your Luck. І давайте я спочатку розповім про кожну з цих настолок, а потім їх вже між собою порівняю. І почнемо ми з Селестії. У цій грі ви усі разом летите на отакому кораблі, так він виглядає, і це ваші міпли. І ось у кожного є позначка, за кого саме ви граєте. І ви літите по різноманітним чудовим якимось містам, і в них збираєте певні артефакти, які в цих колодах зберігаються. Чим далі летите, тим більш коштовні там артефакти знаходяться. Наприклад, тут на чотири плюс, а тут вже на двадцять п'ять. І ви літаєте так багато раундів, і хто перший не збирає артефактів на суму п'ятдесят або більше, той перемагає. На початку гри кожен з вас отримав картки, вони вам знадобляться для того, щоб переходити далі. І кожен з вас стає капітаном кожного раунду. Ви ось летите ось сюди. Ви бачите, скільки кубиків тут треба кинути. На перший раз тут кидаєте ви два кубики, потім два, потім два. Коли ви будете тут, вже треба буде кидати три кубики. А коли ви станете тут і будете летіти далі, то треба буде кидати чотири кубики. Це кубики перешкод, вони вам заважають. Ось я зелений гравець, я зараз капітан. Тому я кидаю ці кубики. Я ось виконав пусто. Все, нічого нам не заважає, всі летять далі. Тепер наступний гравець, жовтий, він капітан, він дивиться сюди і кидає два кубики. Кинув, і тепер у нас дві перешкоди – тучка і молнія. І кожен з гравців тепер вирішує, чи він залишається на кораблі, чи він спускається. Якщо от фіолетовий вирішив спуститися, то він бере собі верхню картку того місця, на якому він спустився. І він тільки дивиться, що там, отут він зробив два бали. Зелений вирішив залишитися, і жовтий, він капітан, він повинен ось ці дві перешкоди подолати. Він дивиться на свої картки, в нього немає карток, щоб їх подолати, але якщо б вони були, він був би зобов'язаний їх подолати. Як бачите, в нього картки тільки проти піратів і проти тучок. Тобто в цьому раунді жовтий і зелений зазнають невдачі, і вони повертаються на самий початок, і фіолетовий йде з ними. І вони нічого не отримують і починають спочатку, а фіолетового вже є картка на два. І наприкінці раунду кожен отримує по картці з колоди. Наступний раунд починається, починає фіолетовий. Він кидає два кубики В нього випала тучка. Усі погоджуються залишитися, вони думають, що в нього є ця тучка. Фіолетовий, дивимося на картки фіолетового. Так, в нього є тучка. Він її скидає. Тобто у грі є чотири типи перешкод. Птахи, молнії, тучі та пірати, яких ви бачили. І вам потрібні певні картки з такими самими символами, щоб їх проходити. Також є додаткові картки з діями певними, я про них пізніше розповім. Але сама ідея в тому, що ви кидаєте кубики і вам потрібні картки, щоб пройти далі. Ну давайте дограємо цей раунд. Ось я скидаю цю картку і ми летимо далі. Тепер зелений гравець кидає два кубики. Він кинув тут також тучка. Всі залишаються. І зелений, дивимось на його картки. В нього немає тучки, але в нього є джокер, який може будь-яку нешкоду здолати. Але при цьому, якби в нього була тучка, то він був би зобов'язаний використати, але джокер не зобов'язаний, тож він сам вирішує, чи використати його чи ні. Він вирішив використати і полетіти далі, тому що хоче летіти. Що все, всі вижили, летять далі. Жовтий кидає два кубики, тому що ми бачимо тут два. Так, молнія. Ми пам'ятаємо, що минулий раз він молнію не зміг подолати. Фіолетовий цього боїться, він злазить і отримує вже картку звідси. Він отримав ось чотири бали. Ніхто цього не бачить, тільки він. Зелений вирішив все ж таки залишитися, тому що жовтий каже йому, що він зможе це подолати. І ми дивимося на картки, а він насправді не може, він збрехав. І вони знов зазнають поразки. Так ви і граєте, ну не так дивно, як ці два, хто вирішували дуже дивні рішення. І кожен хід ви вирішуєте, або летіти далі, або спуститися. При цьому капітан не може просто так спуститися з корабля. І кожен хід з вас, кожен по черзі стає капітаном. Це такий дуже дивний корабель, капітанство тут передається. Ось ця картка, це картка, що заважає. Її краще всього грати тому, хто вже зліз з корабля. І після того, як усі оголосили своє рішення, тобто всі сказали, чи залишаються вони на кораблі чи ні, гравець може зіграти цю картку, щоб капітан повинен був перекинути усі кубики з пустими гранями. Тобто більше перешкод може статися на його шляху. Картка «Обхідний шлях» може зігратися тільки тими пасажирами або капітаном, які залишилися на борту корабля. І її можна зіграти після того, як усі оголосили свої наміри, для того, щоб капітан перекинув один будь-який кубик на своє рішення, якщо хоче. Капітан або гравець, що залишився на кораблі після того, як усі оголосили свої наміри, може використати картку «Висадка» і просто висадити одного з гравців з корабля, але при цьому цей гравець отримує картку артефакта, яка була на цій землі, де він знаходився зараз. І є тут картка джетпака, яка дозволяє вам, навіть якщо корабель зазнає поразки і падає, ви розігруєте цю картку і ви отримуєте картку артефакта тієї землі, де ви якби випали з корабля. Тобто ви встигаєте зібрати ту додаткову картку за цей джетпак. Це дуже круто її розіграти. Ці картки, вони додаткові, і у правилах є підказки про те, що якщо ви граєте з новачками, можете їх не використовувати. Але я їх завжди використовую, тому що ну, з ними просто цікавіше. Але на початку першу їх важкувато зрозуміти або розіграти, особливо тому, що на них ну, не написано, що саме вони роблять, і немає тут підказок. Але загалом Я одразу з ними граю. І останній варіант карти – це картка е, скарбів, яку можна зустріти ось в одній з перших колод. Це картка магічна підзорна труба, і вона вам або приносить два переможних бали, або ви можете скинути такий свій артефакт, щоб пролетіти будь-які кубики перешкод, не витрачаючи на них картки. Просто ви летите далі, витрачаючи цю магічну підзорну трубу. Якщо будь-яка з колод вичерпалася, ви просто прибираєте цю землю і тепер пролітаєте її далі навмання. Але таке рідко буває тільки з першими землями. Загалом тут багато карток. Це тут досить збалансовано, хоч і рандомно вам ці картки приходять. Що мені не сподобалося, це що тут оці цифри вони рівні, а ось тут є, наприклад, там два плюс, а ви можете витягнути і чотири, і шість. А, наприклад, тут є ще два, чотири і аж тут шість. Ну, тобто дуже, дуже великий розрив. Тут на чотири плюс ви можете витягнути і шість, і чотири, і дев'ять. Ну, мені здається, що дев'ять це дуже багато, тому що до дев'ятки аж два ще пункти летіти. І, наприклад, ви можете два рази вийти тут і за два рази зібрати там чотири і чотири, і це буде вісім. А можете один раз зійти і витягнути дев'ятку, яка більша, ніж в два рази, чим ця цифра. Це мені дивно. А що тут на шість плюс? От на шість плюс тут є дванадцять. Ну, ну мені здається, що якийсь розрив цей завеликий цей рандом. Але загалом нормально все це грається. По компонентах. Тут доволі прикольна коробка насправді. І тут є який-не-який органайзер, в якому, в принципі, все тримається. Картки їздять, але загалом тут є для них місце. В цілому це неймовірно гарна гра. І тут прикольні ілюстрації на картках, вони гарно виглядають. І самі картки з гарного матеріалу, вони прям якісні. Ось ці картки малесенькі також усі гарні. Їх можна роздивлятися. І самі артефакти прикольні. І, звичайно, вони виконані з такого ж якісного матеріалу, як і ті картки. І тут вони дуже-дуже різні, як бачите, виростають, більше всього можете знайти. Так, оці штуки у нас не тільки гарні, а вони ще й з картону, що прикольно, вони щільні. Тут прикольні і приємні кубики гарні, і ось ці дерев'яні звичайні самі фішечки. І, звичайно, те, що вам перше звертається в очі, це ось цей корабель. Він, звичайно, дуже гарно виглядає і він працює прикольно, тобто він такий щільний, щільний, але, як бачите, в мене з ним проблеми. Тут оці бокові штуки в мене не дуже тримаються, вони відпадають. І взагалі перший раз його зібрати – це та ще задачка, вам потрібно буде з цим попрацювати. А ось ці бокові штуки в мене не тримаються. Але загалом, ну, дуже прикольна штука така, проста і ефективна. Ну і ці жетончики гравців, вони навіть не те, щоб дуже потрібні були у цій грі, але вони є, просто щоб відмічати, хто за кого грає, це зручно. І вони, звичайно, зовсім дивно якось виглядають, особливо цей мій улюблений дивак.
Отакі штуки, вони також, до речі, картонні. Правила самі досить зручні, тут є багатько різноманітних пояснень, підказок, як це грати, підказки, як грати з по спрощеним правилам, є різні запитання та відповіді, є спрощені правила і є ось ці правила, що саме роблять картки, оці додаткові, і як їх грати. І це точно, що ви будете дивитися, тому що будуть виникати перші рази питання, що саме картки ці роблять. Там їх всього чотири, але їх не так просто одразу з першого разу запам'ятати. А загалом отак от гарно виглядає. Селестія — це дуже прикольна гра, вона досить проста, щоб її можна було пояснити і зіграти будь з ким. Але при цьому тут є і прямі конфронтації, тобто є картки, які ви можете розігрувати на інших гравців. Є блеф, є різні підстави, які ви можете робити. Тобто вам завжди потрібно прораховувати і спілкуватися з іншими людьми і домовлятися з ним, щоб разом щось пройти або колись йти. Я точно впевнений, що тут є глибина в цьому процесі, коли ви граєте в цю настолку, тому що стільки всього відбувається. І тут багато буде обговорень між гравцями. Я, власне, випускав топ сімейних настолок, посилання на нього буде в описі до цього відео, і туди я цю настолку відніс, тому що це топова така спокійна, цікава і різноманітна сімейна настолка. Супер. Тож тепер давайте подивимося на настільну гру «Діамант». На початку гри ви викладаєте оце поле, і кожен гравець отримує свого чувака, і його викладає на це поле, і отримує в того, такого ж кольору, власне, такий сундук. І також кожному гравцеві ви видаєте дві картки. Одна з заходом у печеру і одна з повертанням назад у ваш табір. Тут невеличка є проблема з кольорами, тому що ну, важко одразу розрізнити або назвати, які саме це кольори. Оцей зелений, цей ніби коричневий, цей такий сіруватий, цей ніби червоний. Ящики сильніше між собою відрізняються, але по цим чувакам не завжди зрозуміло. Але це невелика проблема, можна якось придивитися. Ну от зелений дуже якийсь темно-зелений. Ось у нас чотири гравці готові. І ми будемо грати п'ять раундів і йти цією колодою. Задача ваша назбирати побільше цих кристалів. Червоний кристал – це один, білий кристал – це п'ять червоних. Просто щоб їх було менше. Ви готуєте цю колоду. Перед першою партією оці п'ять артефактів відкладіть, а я потім розповім, як вони працюють. Вони також дуже просто працюють, в принципі, можете і першу партію з ними грати, але я поясню зараз без них, як грати. І ви протасовуєте оцю колоду. В нас тут є п'ятнадцять карток зі скарбами і п'ятнадцять карток халеп. п'ять типів халеп, кожної халепи по три картки. Бачите, такі халепи. І, власне, картки зі скарбами від одного до сімнадцяти. Там є цифри. Що ж ми робимо? Перетасували, ми граємо п'ять раундів. Відправляємось в першу печеру. Ось ми в мене відправляємось. Всі прийшли сюди. Змія. Вийшла змія. Якщо вийде друга змія, усіх вона вжалить і всі все втратять. Ось вийшла друга змія. Може бути і таке, це дуже незвичний у нас раунд. Але що відбувається, коли вийшла друга змія? В будь-якому разі усі повертаються ні з чим назад, але та змія, яка вийшла друга, вона прибирається з колоди. І у вас тепер менше шансів, що у вас змія прийде. Ви печеру цю отак закриваєте, щоб видно було, скільки пройшло раундів. І граєте другий раунд.
Давайте подивимось, як вона грається ще раз. Відкриваємо картку, у нас камінь. Другу картку, в нас павуки. Ну, у нас сьогодні поганий день. Боже, таран. Йдемо далі. Змія. Йдемо далі. Блін, там, прикиньте, п'ятнадцять карток. Йдемо далі сім. Тепер ви розподіляєте між собою ці сім кристалів. Нас четверо, тому три в нас не діляться, вони тут залишаються, і ви по одному викладаєте поруч зі своїми оцими сундуками. Але ще їх всередину не кладете. Це ті кристали, які, якщо ви повернетеся назад, то ви їх, ці кристали заберете. Але якщо ви програєте, то все втратите, що перед вами лежать. Але зараз мало їх лежить, тому просто кожен викладає перед собою одну з цих карток. Чи він повертається, чи йде далі. Ось всі повикладали по карті, ви їх відкриваєте. Повертаюся, повертаюся, йду далі, повертаюся. Три гравця повертаються, вони кладуть свої кристали, які перед ними, собі в сундук. І оці три кристали вони також ділять між собою. Їх порівну три якраз прийшло, і тому вони саме ці три собі забирають. Але якби усі четверо повернулися, ніхто б з них не забрав ці кристали. І якби один хтось повертався, він би забрав ці три кристали, що залишилися. Вони їх викладають собі у свої сундуки. Виклали. Тож ці три повернулися, але один продовжує йти. Йому ось два кристали він отримує, і він думає, що ще треба піти вперед. І тут другі павуки приходять, він втрачає свої кристали, але й павуки прибираються. Так це і грається, давайте продемонструю вам ще один раунд. Закрою другу печеру, граємо третій раунд. Поки що у всіх дуже мало кристалів, не дуже ефективні раунди були. Ну, пішли. Знов перший камінь, всі йдуть на нього. Знов таран, я погано потасував, певно. Один кристал, ніхто його не отримав, він тут залишається. Але якщо хтось зараз повернеться, то забере цей кристал. Але всі рухаються вперед. П'ять кристалів. Тепер один залишається лежати тут, а інші всі викладаються перед вами, перед вашими ящиками по одному кристалу. Виклали. Отак, йдемо далі. п'ятнадцять. О, це вже розмова. Тож ви кожен отримуєте по три перед собою, і три залишаються лежати тут. І тепер вже цікаво, тепер вже можна повертатися, і якщо один хтось повернеться, він забере оці три, цей один і цей один. Кожен з них рахується окремо. Ну, тож ми вирішуємо кожен за себе, чи повертається, чи йдуть далі. І всі гравці вирішують, три гравці вирішують йти далі, а один повертається. Цей гравець синій, він забирає свої собі оці всі кристали, і ті, що лежали поруч, і кладе собі у свою скарбничку. Але він і повернувся назад у свій табір. Інші три продовжують йти далі. Тут лава. Вони все ще йдуть далі. Тут змія. І, наприклад, один гравець в цей момент вирішив повернутися назад. Зелений. Він ховає собі кристали. Два продовжують йти вперед. П'ять кристалів. Тепер ці п'ять вони ділять між собою, додають по два, і один залишається тут.
І вони обидва продовжують рухатися вперед. І тут тринадцять кристалів. І це ради, те, ради чого вони йшли вперед. Кожен з них отримує по шість, і один залишається тут. І тепер вони думають, чи йти вперед, чи повертатися. Ось це вже випробування, тому що вони багато втратять. І один з них вирішує йти вперед, а інший повертається. І той, що повертається, забирає собі два кристали плюс ці забирає, а інший приходить на картку, на якій цілих сімнадцять додаткових кристалів, і після цього вже він буде повертатися назад з купи кристалів. Оце вдача. Дуже проста гра, просто вирішуєте, чи йти далі, чи повернутися, щоб забрати свої кристали, плюс ті кристали, що залишилися на кар-, на картках. Оці артефакти, вони додаються кожного раунду. В першому раунді п'ятірка, потім сім, потім вісім, потім десять, потім дванадцять. Ви їх просто заміщуєте в колоду, і це означає, що просто вони можуть вийти. Артефакт, коли ви по ньому проходите, все просто відкривається картка. Але якщо буде повертатися хтось один, якщо одна людина буде повертатися, то вона забере всі артефакти, які були на шляху. Тобто саму картку ви забираєте, і вона вам приносить стільки кристалів, яка на ній цифра наприкінці гри. Тобто це одна така додаткова, досить проста механіка, яку ви додаєте до цього процесу. Дуже проста гра, кожен хід просто вирішуєте йти далі чи повертатися. Якщо повертаєтеся, збираєте кристали усі, але якщо у вас повертаються декілька гравців, то ви ділите між собою кристали. І так п'ять раундів, і хто наприкінці має більше кристалів, той перемагає. По компонентах. Не дивлячись на те, що це дуже проста гра, тут прикольні компоненти. Картки оці, вони нормальної якості, але ви їх будете багато використовувати, і я б хотів, звичайно, щоб вони були трішки щільнішими. Оці кристали гарнесенькі, ними дуже приємно гратися, вони нормальні. Чуваки ваші дерев'яні, це прикольно. І мене дуже здивувало, що тут такі прикольні ящики в кожного. В кожного гравця є свій власний, ви їх збираєте самі з картону. Прикольний такий компонент. Також саме поле картонне, оці штучки картонні. І окремо мене здивувало, що тут, ну, є окрема е, картонна пам'ятка. Я нею не користувався, але вона є. Тобто, дуже мало компонентів, але вони дуже прикольно виглядають. Це прям бомбезно виглядаюча гра. Всередині коробки органайзера немає, але він тут і не потрібен. Ви просто накидаєте сюди цих коробок і все, вона дуже просто складається. Тож, діамант – це елементарна по правилам гра. Її можна грати взагалі будь-з ким. Вона легша, ніж Селестія. Тут кожен хід ви робите тільки один вибір. Це все, що ви вирішите. Ви вирішите, чи я йду далі, чи повертаюся назад. І все. Насправді, більше тут ви нічого не будете робити. Але при цьому тут з'являється цей елемент в цій механіці перевірки своєї вдачі, що якщо ви будете повертатися назад один, то ви заберете усе, що там було розкладено, а якщо вас буде двоє, то ви будете це ділити. І це додає перчинку до цього процесу, з'являються зовсім нові якісь можливі стратегії та нові рівні переживань. Коли ви зазвичай, наприклад, можете у механіках Push Your Luck вирішувати, чи я буду продовжувати далі, і я буду такий: Типу, сміливий, але дурний, тому що я можу програти. А тут ви розумієте, що якщо ви зараз підете далі, то ви можете все втратити, що позаду вас, тому що просто якийсь гравець один піде і збере купу балів. Тепер давайте ж порівняємо ці ігри. За механіками зовні вони можуть здаватися досить схожими, але насправді для мене вони виконують зовсім різні функції, і я їх даю для різних ситуацій різним людям. І для мене, я на початку, коли я в них пограв, одразу вирішив, що Селестія мені більше подобається, що тут більше глибини, і більше різноманіття, і більше реіграбельності і обговорень, і точно віддавав їй перевагу. Але з часом я зрозумів, що саме на тусовки великі я частіше буду брати діамант і в нього більше грати з людьми. Селестія все ж таки дійсно більш складна гра, і новачкам її потрібно прям пояснювати. Їм не одразу зрозуміло те, що тут відбувається. Тут все ж таки є такі незвичні повороти механіки, і особливо тут є оці картки дій, і у вас нема підказки з тим, що вони роблять, і по ним не очевидно, що вони роблять, і там прям в правилах описані повинні бути моменти, хто їх може грати, в який момент, чи ви на кораблі, чи поза кораблем, і як саме це працює. Одразу це не так просто запам'ятати. І тут, до речі, гра все ж таки побудована на нюансах, і вам потрібно спочатку зіграти, щоб зрозуміти, а, типу, я можу от так підставляти людей, я можу, типу, робити вигляд, що я можу щось пройти, можу брехати, або можу навпаки робити вигляд, що я програю, а потім проходити. Типу, не одразу зрозуміло, коли саме ці картки потрібно грати, які у вас на руках. Ну і плюс діамант грається аж до восьми гравців, а селестія тільки до шести. І тому я на великі тусовки беру частіше діамант. Але при цьому на невелику кількість гравців, тобто, наприклад, на три-чотири, діамант мені здався досить нудною грою. Е, не знаю, чи це тільки моє враження, але ось на три-чотири гравці тут здається, що не дуже, щоб було цікаво в це грати. І тому я завжди на таку кількість гравців обирав би Селестію. Тим паче, що Селестію навіть на двох можна грати. Але теж, до речі, селестія на двох мені здається досить дивним процесом. Тут же також велике задоволення в цій грі через те, що ви можете обговорювати з іншими гравцями різноманітні стратегії. Тож, мій вердикт – це дві дуже круті ігри. Я не можу сказати, що якась з них набагато краще, ніж інша. І я раджу вам Селестію, якщо ви хочете такого більш різноманітного та глибокого сімейного процесу, ця гра для вас. А якщо ви шукаєте більш фанову, веселу гру для компанії, але при цьому з цікавим твістом на перевірку своєї вдачі, то, звичайно, подивіться на діамант. Ну а я вам пораджу інші настільні ігри на перевірку своєї вдачі. Пройдисвіти Кведлінбурга побільша та понасиченіша гра, ніж оці дві. У ній ви усі створюєте кожен своє власне зілля, і кожен хід тягнете інгредієнти у своє зілля. І ви хочете мати побільше інгредієнтів у цьому своєму зіллі, але при цьому ви розумієте, що якщо ви витягнете не ті інгредієнти, то ваше зілля може в будь-який момент вибухнути. І ще є настільна гра «Борщ». Гра, де кожен хід ви тягнете картку і додаєте тепер вже інгредієнти у ваш власний борщ. І ці інгредієнти потім будуть куштувати якісь тваринки, і вам потрібно вчасно зупинитися.
І сказати, що борщ готовий, і тоді перевірити, чи власне встигли ви його зготувати, чи ні. Ось такі ігри, огляди на них ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, яка, на вашу думку, з цих настільних ігор краща. А потім ще ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.